Усім привіт! У часи, коли одні жаліються, що в місті нема куди піти, а інші, що музей тепер не в пошані, тут кожні вихідні збирається черга. Ви хочете запитати, що це за місце? Тоді дивимося. Цікавим місцем, яке розповідає про важливість, здавалося б, таких простих речей, є музей води у Києві або ще водоінформаційний центр. Він цікавий не лише своїм внутрішнім наповненням, але й ззовні. Його будівля є архітектурною пам'яткою столиці. Це давня водонапірна башта, що височіє на пагорбі Хрещатого парку. Здається, що це середньовічний замок загубився поміж мальовничих пейзажів. Однак зазирнемо всередину.
Начнем наше путешествие у истока Днепра, то есть в России. Это Смоленщина, южный склон Валдайской возвышенности, близ села Бочарово. Там начинается Днепр в болоте. Ну а мы с вами, словно по течению Днепра, уже оказались в Белоруссии и снова возвращаемся в Украину, в Киев, где раскинулся уже могучий Борисфен. Конечно, хочется, чтобы все наши моря, реки, озера всегда оставались чистыми. Но, к сожалению, каждый день вода загрязняется, и экспозиция с противоположной стороны рассказывает о загрязнении воды. В частности, последний стенд напоминает о том, что и мы с вами, люди, чаще всего непроизвольно, а иногда умышленно воду загрязняем. О том, как и где очищается в Киеве вода, мы поговорим чуть позже. А сейчас давайте попрощаемся со всеми поверхностными водами и поедем в гости к подземным водам.
Вся експозиція розташовується під землею, куди потрібно спуститися на ліфті. Гід розповість про те, як забезпечувався питною водою Київ за давніх часів, скільки вона коштувала та як прокладали перший водопровід.
Перед нами макет центральной части города, который помогает нам представить, как раньше работал первый централизованный водопровод. Он был открыт в 1872 году. Голубые огоньки на Днепре показывают место водозабора. С помощью таких паровых машин вода закачивалась в насосные станции нижнего подъема. Дальше проходила фильтры, очистку.
Желтые огоньки указывают дальнейший путь воды. Так были проложены трубы. Затем вода попадала в водонапорные башни и подземные резервуары и уже распределялась по Киеву.
А ось тут ви можете побачити схему вже сучасного постачання води та її процес очистки, фільтрації, відстоювання для нашого з вами вживання. Крім цього, багато частин експозиції динамічні. Наприклад, у музеї обладнана ванна кімната із кранами, з яких постійно тече вода. Повна ванна, повна раковина, погано відрегульований змив у бачку – це демонстрація нераціонального споживання води.
И вот перед нами такой привычный сантехнический предмет, но таких непривычных размеров. Это самый большой унитаз города Киева. Может быть, у вас возникнет вопрос, зачем же в музее такой огромный унитаз? Чтобы показать, что это самый неэкономный предмет сантехники. Ведь каждый раз, когда мы сливаем воду в унитаз, мы теряем чистую воду. А во многих европейских странах принято использованную воду после кухни подавать в бачок унитаза и таким образом воду использовать второй раз.
А експозиція, присвячена каналізації і очищенню стічних вод, поза сумнівом справляє найбільше враження у музеї. Відвідувачі зможуть пройтися по цегляному, пластичному і залізобетонному колекторам, продивитися сюжет про цілі річки, що течуть каналізаційними трубами Києва, дізнатися про те, як очищаються стічні води, перш ніж потрапляють у річки і моря, та зможуть побачити величезних бридких монстрів – пацюків, які заселяють каналізацію.
Протяженность всей канализационной сети Киева 2400 километров. Это расстояние, равное расстоянию от Киева до Парижа. Но, к сожалению, в Париж мы с вами не попадем. А попадем в весьма неромантичное место – Бортницкая станция аэрации, куда и попадают все сточные воды города Киева.
Також у підземеллі знаходиться прототип артезіанської свердловини. Усі ці враження ви отримуєте в справжньому підземному гроті, який неможливо описати, а треба тільки побачити. У музеї стаєш співтворцем світу. Саме так. Ну де ще можна самому прокласти річкове русло? Ми потрапляємо в самий початок творіння. Над нами гримить доісторичний грім, ллється дощ і шумлять перші гейзери, тають льодовики та ревуть водоспади. Ми бачимо, як вода змінює природу, несе життя, формує нашу планету і у кінцевому рахунку наповнює нас з вами. Адже ми на 70% складаємося з води. А ось тут ми можемо розважитися та самостійно видути мильні бульбашки. Цей атракціон користується великою популярністю. Як у казці опиняєшся у величезній мильній бульбашці людського зросту, і цієї секунди достатньо для повернення в дитинство. Це цікаво як для дітей, так і для дорослих. У музеї води багато басейнів з різними експозиційними призначеннями. Наприклад, тут є басейн з японськими рибками. Якщо піднести близько до води долоні, рибки іноді вистрибують і торкаються долонь своїми губами.
Каждый живой организм в какой-то мере состоит из воды. Мы на 70%, рыбы на 80%.
А сколько воды у слона? Вот давайте поиграем в игру, которая называется «Угадайка». И в ходе игры узнаем, сколько воды вот в этих вот организмах. Слон сколько?
Він такий величезний.
Ну, большой, да. Ну, больше, чем у человека, или меньше?
Мені здається, більше.
Насколько? Ну, сколько?
Якщо 80, то він буде 80.
О, 80, правильно. А бабочка?
Вона така маленька.
Маленькая, сухенькая, но, тем не менее, сколько?
Відсотків 50.
Немножко переоценили бабочку, 40.
У цьому музеї води варто провести дослід із мильними бульбашками, погратися в комп'ютеризованій пісочниці, загадати бажання японському коропу, пройти курс з економії води та обов»язково зробити фото на пам»ять. Як бачимо, тут ви можете не тільки дізнатися багато цікавого та корисного про воду, але й отримати купу позитивних емоцій. До того ж, з вершини башти відкривається неймовірний краєвид столиці. Сьогодні ми показали вам ще одне місце, яке робить наш Київ унікальним. А зараз настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня». 6 квітня завітайте на виставку «Імпресіон». Виставка носить таку назву, тому що кожен мазок, колір, сюжет і картина в цілому – це візуальне враження художниці від рядків всіх відомих віршів, мелодій і навіть снів. Дивлячись на творіння, глядач легко може вловити, що саме надихнуло художницю на створення картини. Початок роботи об 11 годині. Триватиме до 14 червня. Вхід вільний. 7 квітня завітайте на вечір камерної музики. У концерті візьмуть участь Іван Кучер, віолончель та Вадим Борисов, скрипка. Усі твори, представлені в програмі, без сумніву, є шедеврами світової музичної культури. Ви зможете насолодитися музичною різноманітністю та поринути в минуле без зайвих слів. Початок о 19 годині. 8 квітня завітайте на майстер-клас з петриківського розпису. Петриківський розпис можна назвати національним брендом української культури та мистецтва. Прикрашали декоративним розписом побілені стіни над вікнами та дверима, а також печі в багатьох регіонах України. На майстер-класі ви познайомитеся з секретами петриківського розпису і створите прикрасу для свого будинку – розписну дощечку. З 9 по 11 квітня в Українському домі на Європейській площі відбудеться всеукраїнський благодійний великодній ярмарок. У цьому році ярмарок підкорить своєю привабливістю та унікальністю, стане корисною та цікавою подією як для учасників, так і для відвідувачів. Налаштує киян та гостей столиці на радісний святковий настрій у дні великого християнського свята – Воскресіння Христового. 10 квітня завітайте на відкриття фотовиставки «Подорож душі. Видимий світ». Ця виставка присвячена світу, в якому ми живемо, який нас оточує, гармонійний і досконалий. Нам залишається тільки споглядати і милуватися своєю планетою. Початок о 16 годині.
11 квітня завітайте на виставку «Військово-патріотичні мініатюри. Мистецтво гри в солдатики». На виставці ви зможете побачити мініатюрні копії військ учасників національно-визвольної війни, 30-літньої війни, війни за незалежність США і Другої світової війни. Вхід вільний. Початок об 11 годині. 12 квітня завітайте на персональну експозицію «Українські жінки». На виставці представлені картини жінок, які наповнили свою красу болем, гордістю, терпимістю і після цього змінилися зовні. Художник хоче візуалізувати справжнє обличчя української жінки, не тримати його під замком. Він переконує, що потрібно встати і показати своє обличчя. Триватиме до 20 квітня. Початок об 11 годині. Вхід вільний. А у мене все. Бадьорого вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!